Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Eafengrow. Модель називається E F двісті тридцять. Вони випускають такі бюджетники, простенькі, але достатньо якісні. Я б навіть не сказав, достатньо якісні ножі. Рукоять G десять, класична мілка, цепка хороша, фрезерування трошки по краям для кращого утримання. Отвір для темляка, дві бонки з кольорового металу, протилежна сторона один до одного, кліпса стальна глибока, середньої жорсткості, все добре, клин строго по центру, в осьовому підшипники. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття ідеальне, закриття теж за рахунок підшипника теж ідеальне. Замок liner lock, лайнер заходить повністю, запасу ще більше половини є. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа сто п'ятнадцять грам, баланс, зараз покажу. Це нормальний баланс, трошечки в сторону рукояті. Хваті зручний, достатньо зручний, нормальний, насічки є. Такі хороші, агресивні. Любим хватом, все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас сталь D два, на хвостовику вказано. Satin, спуски прямі високі від обуху. Все симетрично, ідеально. По обуху у нас три і три основи. Зведення в районі нуль чотири нуль сорок п'ять. Товщина рукояті чотирнадцять і два десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина двісті сім — двісті вісім міліметрів. І довжина леза, як бачите, дев'яносто два — дев'яносто три міліметри. Отакий бюджетник, якісний бюджетник від Eafengrow. Все практично близько до ідеалу. Рекомендую. Як для бюджетника все отлично.